Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк. Я знову таксую і знімаю вам відео, тому що <laughs> потрібно все ж таки пояснити і продовжити серію відео звільнення в Канаді і що взагалі відбувається, куди, що я придумав, куди я зібрався. Мені багато хто пише: ти що, повертаєшся в Польщу, там, чи куди їдете? Є ж люди, які пишуть такі теорії, як та він точно зібрався в Саскачеван, там легше отримати піар, це 100% він туди зібрався. Друзі, ми нікуди поки що не переїжджаємо. Ми залишаємося у Вінніпезі. Що буде відбуватись, зараз все поясню, хто їсть смачного, і поїхали. І так, перше. Я звільняюся з роботи, причини та як відбувається звільнення, дивіться попереднє відео. А сьогодні розповім, куди зібрався, і це я йду навчатись. Я йду навчатись на truck driver а, на перший клас, в Манітобі це клас 1, типу перший клас, або semi-trailer truck називається. Це фура, далекобійник. Йду навчатися. Чому саме сюди? Тому що, по-перше, на цю роботу не візьмуть любу людину з вулиці. На мою роботу, де я працював і отримував 2500 на руки. Це без надгодин, без субот, от просто по 8 годин з понеділка по п'ятницю, 2500 на руки, все, це мій потолок. Вище ніхто вже нічого мені не підніме. І 2500 проти зарплати далекобійника, так, можливо, я буду їздити більше, можливо, буду мати більше годин, витрачати на це, так, але це і більша зарплата. По-перше, це зарплата і за годину більша, і зарплата і так, яка буде виходити фінальна, якщо я працюю багато, також буде більша. Є дуже багато різних варіантів, де можна працювати. Можна їздити по всій Канаді, можна їздити по Манітобі, можна їздити по Вінніпезі, можна їздити в наш США. Коротше, варіантів купа. Зможу їздити не тільки на фурі, зможу їздити на великих шкільних автобусах, таких жовтих, можу їздити на також швидка допомога, поліцейська машина, міський автобус, оцей величезний автобус, який ходить по місту Вінніпег. Коротше, зможу їздити на всьому, абсолютно на всьому, що тільки є, тому що, окрім мотоциклів, тому що мотоцикли — це окремо, на них треба окремо навчатись, окремо здавати також на водійське посвідчення екзамени. Коротше, ось так це відбувається. Тому я йду навчатись 1 травня, я вже не працюю на своїй роботі, 30 квітня я останній день відпрацьовую, і на наступний день, це четвер, 1 травня, я сижу за партою в школі і навчаюсь.
Що за школа і на що вона потрібна? Школа потрібна обов'язково. Без навчання в таких школах неможливо піти і здати практичний екзамен. Типу, це основна вимога. Ви маєте пройти навчання. Я взяв навчання на 120 годин, це 4 тижні. Перший тиждень навчання по 8-8,5 годин, ну, бо там обідня перерва ще є. І 2 тижні потім іде по 4 години чи 4,5, і потім останній тиждень знову 8-8,5 годин, і все. Далі якісь там екзамени, і отак от. Також я буду таксувати, так як я зараз таксую на Uber, весь цей період, коли я буду навчатись, я буду також і таксувати після навчання або до навчання, там вже як вийде, собі буду експериментувати з графіком. І ось так от буде це отак от тимчасово. Після того, як я здам екзамени, в мене почнеться пошук роботи, який також може бути довгим. На період пошуку роботи я, звичайно, також буду таксувати, розсилати резюме. У мене буде класне резюме, я зроблю його досить класним, враховуючи весь той досвід, який в мене був попередньо, і досвід, який я вже дізнався від інших людей. Коротше, зроблю супер круте резюме, зроблю супер класний супровідний лист, можу зробити, в мене будуть декілька референсів, тому що у себе на роботі я також інколи коли не було водія у нас на роботі, мене брали, і я сідав і розвозив замовлення нашим клієнтам. Тому у мене є досвід водія в доставці, так як, ну, типу, на великих автівках, такий, типу, як, не знаю, величиною, як Mercedes Sprinter, ну, типу, як в Україні от маршрутки ходять маленькі, біленькі, от такою от величиною у мене є досвід водіння по Вінніпезі в Канаді, типу, це поки що саме більше, на чому я їздив в Канаді. Тому я також візьму собі референс це з роботи, типу, як рекомендація від минулого роботодавця, що оцей хлопець класний, беріть його на роботу. І от я візьму, що я от був водієм, і, коротше, буду шукати також по знайомих. У мене є декілька знайомих, які працюють водіями, і я їм передам своїх декілька резюме з супровідними листами, там, де я буду розказувати, який я був класний хлопець, чого я навчився в минулого роботодавця, на яких позиціях я там працював, як я класно вмію їздити, як багато років я їжджу, на чому я їжджу, і взагалі в мене такий великий досвід в їзді, я так люблю цю роботу, так люблю їздити, що вирішив аж змінити професію на водія. Ось так я їм все там розпишу гарненько за допомогою чата GPT. До речі, хто ним не користується, користуйтесь, дуже крута штука. І Зроблю все класно, буду намагатись знайти роботу максимально швидко. Вийде знайти швидко, буде дуже класно, дуже супер, якщо все так вийде. Якщо, не знаю, щось піде не так, вся надія буде на авто, що з авто буде все окей, і я буду таксувати, розводити доставку, і таким чином буду заробляти ті кошти, які нам потрібні, щоб просто жити. Також, можливо, всі ці плани різко зміняться, так як, ну, ми можемо виграти грін-карту. Виграємо, не виграємо, не знаю, відсоток, 1%, 1%, що ми її можемо виграти. Граю я вже ту грін-карту, не знаю скільки років, якось порахую і знімлю вам також відео, як ми будемо перевіряти ці результати. Ми зберемося компанією, всі, хто там грає ту грін-карту, можливо, тільки з друзями, не знаю. І будемо перевіряти свої результати. Я вам знімлю відео, як це все буде відбуватись, можливо, подивимося. І якщо б ми виграли б грін-карту, то я не буду навчатись далі. Там в нього можна, в цій автошколі можна оплачувати частинами. І я заплачу першу частину, піду навчатись, тому що навчання 1 травня розпочинається, результати будуть доступні 3 травня. Я перевірю 4, тому що 3 може дуже сильно зависати сайт і буде важко це зробити. Коротше, якщо ми перевіримо і, типу, дуже мало на це шансів, але все ж таки, якщо ми виграємо, то, звісно, ми будемо робити все, аби встигнути на інтерв'ю, аби отримати візи і отримати свої грін-карти. Полетимо в Штати, це звичайно. Ми швидше всього переїдемо туди на авто, і це 1000%, що ми будемо це робити. Якщо ми не виграємо, то нічого страшного. У нас класний план, по якому ми будемо рухатись, і порівняння зарплати до того, яка в мене була, і порівняння зарплати далекобійника трошки в 2 рази приблизно зарплата на руки. Тому, я гадаю, це вже буде непогано. Це вакансія, на яку просту людину з вулиці не візьмуть і за 2 тижні не навчать, так як в мене це було на попередній роботі. Ну реально, берете любу людину з вулиці, дайте мені її, я її навчу за 2 тижні все. Вона буде вміти все просто. І на далекобійника так не вийде, тому що, по-перше, не всіх є кошти йти кудись зараз навчатись, багато людей живуть від зарплати до зарплати, нічого не відкладають, в принципі, як і ми жили на цій зарплаті. І коли з'явилась можливість після списання податків, у відео, там, де я списував податки, ми отримали 6 тисяч повернення назад. Хочете, дивіться відео, там буде більш детальніше. І Ну, я собі вирішив, що це той шанс, яким потрібно скористатись. Є кошти на оплату навчання, є можливість, є авто, є як запасний варіант. Потрібно робити все, зробити на всяк випадок собі Uber і використати цю можливість, так як в мене було свіжа зроблена, в Канаді це називають safety, для тих, хто не був в Канаді, це технічний огляд. Якщо є свіжий технічний огляд, у мене є 3 місяці, щоб зареєструватись в Uber. Я це все, звісно, зробив собі чисто на всяк випадок, а коли вже отримали ці повернення податків, то, звісно, вже точно вирішили, що все, потрібно йти навчатись. З навчанням там ще також були прикольні історії, вам це також потім розповім вже в наступних відео. Я гадаю, що цей шанс просто так випускати було б дуже тупо, і ним потрібно було користуватись. Є кошти на навчання, є авто, є можливість це зробити, не дають піар, то чого ж сидіти, чого ж чекати на тій роботі, тим більше за ті кошти, які не покривають всі потреби моєї сім'ї. Тому прийняли таке рішення. Я надіюсь, це рішення правильне. І отакі новини. Я або лечу в Штати, якщо виграю грін-карту. Коли вже вийде це відео, швидше всього, я вже буду знати результат. А ви це дізнаєтесь трішки пізніше, з затримкою, тому що я знімаю вам багато відео, роблю все зараз, виставляю, щоб спершу їх бачили спонсори, а потім вже решта людей. І таким чином я роблю контент наперед. У мене є регулярний вихід одного відео в тиждень. Це у мене як закон. Стараюсь публікувати кожну середу і таким чином тримаю хоч якусь регулярність на каналі, ну як хоч якусь. Відео стабільне в тиждень виходить. Мені це подобається таким графіком робити. Частіше випускати відео, на жаль, не можу, тому що ну реально не вистачає часу на все. Я зараз працюю на двох роботах. І ну просто ніяк зараз робити більше відео. Дві роботи, зараз навчання, що в мене почнеться, це буде так само, можна сказати, дві роботи. Навчання плюс робота, плюс YouTube, плюс щось потрібно буде вчити англійською для навчання. Коротше, багато-багато ще чого потрібно робити, і плюс сім'я ж в мене є. Хоча, ну, вже капець, як важко нам зараз. Ну, не знаю, надіюсь, ми це все пройдемо. Будь ласка, напишіть в коментарях, що Вікторія молодець, тому що вона реально молодець. Вона зараз повністю 24/7 там сама з дитиною, з домашніми якимись справами, з усім, з усім, з усім. Їй дуже важко зараз і морально, і взагалі. Їй буде дуже приємно почитати ваші коментарі. Вона читає всі-всі-всі коментарі під всіма моїми відео і навіть часто відповідає комусь. Тому Напишіть їй щось приємне, вона дійсно молодець. Я знаю, що тобі, Вікторія, дуже важко. Я надіюсь, ми прорвемось. План у нас дуже класний, навіть два плани. Якщо виграємо грінку, просто плачу за перший тиждень навчання. Далі ми не платимо і робимо все, аби полетіти в Штати. Так, полетіти, переїхати на авто. А якщо не виграємо, то в нас і тут класний план. Я гадаю, непоганий для початку. Ну, як мінімум до того, аби дочекатись піару. Це хороший план, хороший варіант. Такі у нас тут пироги зараз. Ну що, я поїхав далі працювати і побачимось десь в наступних відео. Буде цікаво, покажу вам, розповім детальніше, що можна зробити не на клас перший, а на клас третій. Це 5 тонн возити з повітряними гальмами. Туди також входять, до речі, менші шкільні автобуси та менші автобуси для перевезення пасажирів. Якщо вам цікаво буде це, то скоро також буде відео про таке навчання, чи реально це зробити, чи варто воно того, чи ні. Я вам все розповім, є багато нюансів, я в цій темі вже, ну, десь, напевно, з Нового року я цим цікавлюся. І після Нового року, так чим далі, тим я сильніше в це поглиблювався. Спочатку я хотів зробити собі клас третій, здав все на клас третій, потім спробував один урок пробний на класі першому, ну, типу, цей третій і перший, там дуже важко все пояснити вам зараз. Коротше, в мене там було, я хотів спочатку одне, потім вже передумав і зробили, ну, вирішили вже ось по цьому плану йти. І поки що це самий нормальний, адекватний план на сьогоднішній день, який можна зробити і мати хоч якусь бумажку тут в Канаді, по якій буде більша зарплатня, чим в звичайної людини без бумажки з вулиці. Тому в будь-якому випадку це краще. Все, щось я вже багато наговорив. Голова взагалі не варить нормально. Напевно, потрібно або йти спати, або йти монтувати відео, або їхати щось десь, якісь замовлення ловити. Коротше, побачимось в наступних відео. Bye-bye.